Дидактична гра "Знайди місце звука в слові". Розгляньте, будь ласка, ці картинки і скажіть, що зображено на них. Апельсин, мак, книга. А який звук є однаковим у цих словах? Так, однаковий звук в них А. Звук А міститься в назвах усіх предметів, але чується він у різних місцях слова. Перше слово, яке у нас було, апельсин. І воно починається з звука А. У другому слові мак звук А стоїть усередині. Третє слово книга закінчується з цим звуком. Тепер ви скажіть, у якому слові звук А всередині? Вірно, у слові мак. А в якому слові звук А в кінці? Правильно, у слові книга. Я вам буду називати різні звуки, а вам необхідно, якщо звук, який я назву, ви почуєте на початку слова, ставте фішку у першу клітинку. Якщо всередині слова, фішку ставте в другу клітинку. А якщо звук в кінці слова, ставте фішку в третю клітинку. Чи все зрозуміли, малята? Молодці! Тож, перший звук А. Груша. Де у нас звук А чується? Правильно, в кінці слова.
Кавун. Де в нас звук А? Всередині слова. Звук С. Слон. Де чується так? У слові слон звук С на початку слова. Звук С. Кактус. Так, де ми чуємо С? В кінці слова. Звук В. Ворона. Де ми чуємо звук В? Так, на початку слова. Звук В. Равлик. Де ми чуємо звук В? Так, всередині слова. Звук О. Колобок. Де ми чуємо звук О? Так, малята, всередині слова. Звук О. Сонце. Де ми чуємо звук О? Так, малята, всередині слова. Звук К. Кінь. Де ми чуємо звук К? Так, на початку слова. Молодці. Звук К. Молоток. Де ми чуємо звук К? Так, малята, в кінці слова. Сорока. Де ми чуємо звук К? Так, малята, всередині слова. Звук Б. Банан.
Де ми чуємо Б на початку слова? Зебра. Де ми чуємо звук Б? Всередині слова. Зуб. Де ми чуємо звук Б? Так, малята, в кінці слова. Гарна робота. Молодці!